І тут Мураєв розігрує не лише російську карту, а й китайську, що, в принципі, також не дивно. Китай вже фактично купив країни в значній частині світу, це країни Азії, країни Африки, економічно важливі об'єкти у різних куточках світу, той самий Панамський канал, через який зараз лютує Трамп. В Європі Китай в процесі покупки Сербії, Угорщини та Білорусі. Їхні президенти не проти. Ось і Україну Мураєв теж так само пропонує віддати не лише Росії, а й Китаю.
Следующий формат будет в Пекине. И здесь будет начат новый мировой порядок. А у Китая, Саша, есть и интерес, и финансовые возможности для восстановления и развития Украины. У Китая нет альянсов, нет партнеров, нет братских народов.
А що таке, Євгеній? Ти вже <laughs> і проти братських народів виступаєш. Все, друзі, ну тепер все. Тепер от Мураєва точно перекупили китайці. Перекупили. Він вже китайську вчить. Туди йому й дорога.
Вот у слова «да», «дахуа» означает «большой Китай». Geely, Great Wall Motor, China State Construction, Hikvision, Dahua Technology, а также Alibaba Group и другие.
Как вы сказали, technology.
Саша, в Китае Dahua технологии, <laughs> понимаешь?
Я нагадаю, що все це інтерв'ю сценарне, навіть тупі жарти, але, в принципі, ці двоє, вони лише з тупих жартів і сміються, тому це єдине місце, де у них виходило природньо.